По формі, да, стріха трошки рваніша, отам трошечки це теж можна, типа, щоб, е, тобто, щоб міні-ступеньки були стріха, да, сама наша. Тут трошки дивно, теж можна трошечки деталізованіше це все діло робити. От, бо це насправді кора виходить. Да? Ну, типа, якась кора. А тут така ж сама фігня відбувається, да, загалом. От, травичка в нас зами... все це вже потемнішало, замилькалось, контрастиків нема. Знаєш, тут контрастиків нема, замилькалось. Оце да, а ось тут вже ні. От, оці переходи трошечки мильненько. Трошечки прям це, це все одно мильненько у нас виглядає. О, тобто зараз це так, типу, базово накинути світло, там всякі сяйва, там все інше. От, но сяйво намагайтеся вже накидувати, типу, під самий кінець. Тому що там, типу, тоді сяйво треба тут, сяйво тут, сяйво тут. Знаєш, ну, типу, кругом кожного з об'єктиків.